Мрієш назавжди позбутися зайвої ваги, але чомусь не виходить?
Я сама собі не подобаюсь.
У мене було багато спроб худнути.
Невдалих.
Запишись на проект AntiFat. Це унікальна програма схуднення, яка вже довела свою ефективність.
AntiFat. Мені сподобалося, що оце те, з чим я борюся вже стільки часу.
Основним з факторів був це зустріч однокласників, де мене деякі однокласники не впізнали. Ну, вирішив записатись.
Це програма для тебе, якщо ти маєш зайву вагу, не маєш медичних протипоказань і маєш величезне бажання позбутися зайвої ваги назавжди.
Втрата ваги – це за цей місяць 7,8 кілограмів.
4 місяці. За цей час я скинув 18 кілограмів.
Результат в мене мінус 8 кілограм. Треба поставити собі чітку мету, ціль, правильно і до неї йти.
На створення проєкту «AntiFat» мене надихнула клієнтка нашого фітнес-клубу Тамара. Тамара мріяла схуднути. І кожного ранку з відкриттям клубу вона приходила, ставала на доріжку і рухалась в напрямку до своєї мрії. Але минали дні, минали тижні, а результату не було. Тоді я вирішила зібрати таких клієнтів в один проєкт і назвала його «AntiFat». Я вчила людей правильно харчуватись, ефективно тренуватись. Також часто доводилось змінювати докорінно спосіб життя учасників проєкту. І проєкт показав свою ефективність. Результати проєкту ви можете побачити на нашому сайті antifat.com.ua. Зараз цей проєкт вже більш глобальний. Ми залучили до співпраці Раду молодих лікарів Львівщини, дієтолога, фізіолога, психолога.
Лікарі дуже були важливі в нашому проєкті, також як і дієтологи.
Що дуже важливо, психолог, яка спеціалізується на залежностях всяких, яка пояснювала механізми, чому ми заїдаємо, чому ми себе жаліємо, що робити, щоб так не робити.
Були моменти, що хотілося зірватися просто, там, прибігти до холодильника, з'їсти чогось, не знаю, тортика якогось класного. Найчастіше дзвонилося тренеру. От, від тренера відчувалася колосальна така підтримка.
Ми будемо поруч 24 години 7 днів на тиждень.
І завдяки такому комплексному підходу наші клієнти досягають максимальних результатів.
А ще ми мотивуємо наших учасників. За підсумками курсу переможець отримує до 10 тисяч гривень грошового призу.
Я дивлюсь, що реально є поступ, що є якби прогрес, що я це мене надзвичайно надихає, і я бачу, що я все роблю правильно.
Всі, кого я зустрічаю, всі замітили, що я похудав, і це мене ще більше спонукає для кращого результату.
Приєднуйся до проекту вже зараз. Телефонуй нам, і ми відповімо на всі твої питання. Реєструйся на нашому сайті і пиши свою історію успіху разом із програмою схуднення AntiFat.